Томати гіганти – найпопулярніші сорти. Багато дачників під час вирощування томатів хочуть отримати не просто плоди, а плоди великих розмірів. Для заготовок, консервації та використання у свіжому вигляді особливою популярністю користуються помідори-гіганти. Тож які сорти ми можемо вам порекомендувати? Шапка Мономаха, Спрінт Таймер, Апельсин, Рожеві щічки, Потрібний розмір, Медовий бочонок, Космонавт Волков, Корнієвський, Волове серце золоте, Червоний велетень. Усі ці сорти відмінно підходять для виготовлення смачнющих томатних соків, різнобарвних салатів та заморожування. Розмір та смакові якості вас приємно вразять. Чекаємо на ваші лайки та коментарі. Поділіться, який ваш улюблений сорт томатів.